Який чоловічий архетип домінує в тобі? Дізнайся, хто ти всередині – лідер, захисник чи натхненник. Як ти зазвичай вирішуєш проблеми? А. Дію рішуче та швидко. Б. Зберігаю спокій, шукаю справедливе рішення. С. Аналізую ситуацію, шукаю глибинну причину. Друге. Що для тебе важливіше у стосунках? А. Пристрасть і сильні емоції. Б. Підтримка та надійність. С. Свобода та глибоке розуміння. Третє. Яку роль ти зазвичай займаєш у команді? А. Лідер, який веде вперед. Б. Наставник і підтримка для інших. С. Натхненник і радник. Четверте. Як ставишся до правил? А. Ламаю, якщо це потрібно для результату. Б. Дотримуюся, щоб зберегти порядок. С. Дивлюся критично, шукаю сенс. П'яте. Що для тебе ознака сили? А. Вміння діяти і досягати мети. Б. Вміння підтримувати і захищати. С. Вміння керувати собою і розуміти інших.